двадцять, е, тридцять один А. Монолітно-каркасний будинок, сімдесят три метри двокімнатна квартира. Значить, заходимо в гостьовий санузел. Далі у нас по коридору кухня. Ось двері відкриваємо, кухонька. В кухні у нас є вся необхідна техніка. Холодильник без сайзу залишається бошовський. Значить, духовка, варочна поверхня, посудомийна машина. Велика кухня просторна, є підсвітка, L E D підсвіточка знизу, барна стійка з можливістю харчуватися і їсти, вона величезна. Ось вікна виходять сюди на внутрішній дворик, що в принципі зараз вигідно. Дев'ятий комфортний поверх, двадцятичотириповерховий будинок. Значить, далі у нас великий коридор з збудованими шафами стерх. Значить, вітальня направо. Ось. Вся мебель залишається. Тут у нас така шафа цікава. Ось. Збудованим ще скритим місцем. Жалюзі. За жалюзями у нас відкривається вид на Київ. Всі габаритні меблі залишаються, техніка залишається. Мілкі меблі всю заберуть і техніку. Значить, великий вже санвузол, де є у нас як і душова кабіна, так і ванна, умивальник, пральна машина, бойлер. Сушка, от зараз я чую, що гаряча вода є, сушка гріє, тобто є і централізована подача. Значить, тут, в принципі, може бути як спальня, як дитяча. Ось простора. Залишається шафа, е, ліжко, е, залишиться, матрас заберуть. І робочий кабінет. Тут балкон, але він обладнаний як робочий кабінет. І ось тут вид вже там на Київ. Кубанської України тридцять один А. Метро Лісова, метро Чернігівська. До Лісової пройтися пішки.